Який алгоритм дій, якщо у вас в застосунку Резерв Плюс з'явилася помітка про те, що ви порушили правила військового обліку? Звісно, ви можете підійти до ТЦК та самі дізнатися причину такого виникнення помітки в вашому застосунку. Також ви можете звернутися до адвоката. Адвокат зробить адвокатський запит до ТЦК, на який зобов'язані відповісти протягом 5 днів представники ТЦК. Мета запиту – встановити причини такої повістки. Також в запиті ми намагаємося дізнатися, чи дійсно така повістка приходила на пошту. Ось, та причини, чому вас не було повідомлено, якщо вона навіть і прийшла на відділення Укрпошти. Зазвичай приходить відповідь, що або ж відомості відсутні про надсилання такої повістки, або що ця повістка і не була надісланою. Що це нам дає? На підставі цього можна скасувати розшук, можна скасувати запис у Резерв Плюс про порушення вами військового обліку. Тому, якщо необхідно вам розібратися в цьому питанні, якщо виникла у вас така ситуація, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати.